Всім привіт! З вами Палич, і я зараз вам розкажу лайфхак про те, як отримати більше золота з е, підпискою WOT Plus. Не дві тисячі, як Wargaming це у відосі все говорив, а отримати можна навіть три тисячі золота за один місяць. Е, точніше, не за один місяць, а за одну підписку WOT Plus, яка е, йде місяцем. Так, цей відос у мене вже був е, на старому каналі, перезаписуємо сюди його. Тепер ми маємо стопроцентну інформацію, все провірив особисто, все працює, і тому, як любить говорити Wargaming, це не баг, а фіча. Тому буду вдячний вам за вподобайочку, за лайкосик і за коментар під цим відео, щоб це від... відеоролик цей просувався більше в люди і все більше і більше українців, україномовних людей могло дивитися танки українською мовою. От така от історія. І так, дивіться, важно, що, важливо, що зрозуміти, що йде іменно про підписку WOT Plus на місяць. Не календарний місяць, а іменно підписка WOT Plus на місяць. Я сьогодні підключив, сьогодні якраз середа у нас, я підключив сьогодні WOT Plus і продовження підписки двадцять восьмого нуль сьомого. Зразу скажу, да, це метод для задротів, це, я думаю, всі прекрасно розуміють, що тільки задроти зможуть отримати тут більше золота. Ну, але це не відміняє цієї можливості. Хто підключає свій WOT Plus, може цим користуватися. І таким чином WOT Plus становиться ще більш вигідним е, вкладанням грошей у гру, м, чим його малює Wargaming, скажімо так. І так, дивіться, сьогодні в нас середа, двадцять восьме число. І наступна підписочка в нас буде якраз двадцять восьмого числа у липні. Це вже п'ятниця, виходить. Якщо так порахувати, то в нас відкривається, дивіться, на чому зав'язана ця небага фіча, на тому, на відкриванні сейфів е, за золото. Така сама історія, до речі, точно так само відкриваються сейфи за прем-аккаунт. Якщо ви прем-аккаунт купляєте е, по місяцях, точно так само у вас буде працювати із сейфом по сімсот п'ятдесят тисяч срібла е, за тиждень. Да? І так, дивіться, у нас таким чином, якщо ми сьогодні купили, у нас відкриття наступне вже буде завтра, у четвер. Тобто в нас маємо це двадцять дев'ятого числа ми маємо перше відкриття, шосте число у нас друге відкриття, тринадцяте число третє відкриття, двадцяте число четверте відкриття і двадцять сьоме число у нас уже п'яте відкриття йде, да? Народ, двадцять сьоме число п'яте відкриття. Відповідно, ми вже маємо шанс нафармити дві тисячі п'ятсот золота. Але ще є нюанс є. Оскільки нам дуже важливо не продовжу зробити так, щоб автоматично підписка не списалася, тому що йде мова, ще раз повторю, не про е, місяць календарний, да, а про місяць підписки однієї, тобто одноразовий платіж, який коштує двісті сім гривень. І в нас, виходить, двадцять восьмого числа йде автоматична оплата. І в нас, виходить, дивіться, четвер відкрився день, сейф. І в нас ще оці, оці два дня у нас ще фармляться е, золото, фармиться, тому що наше WOT Plus є. І коли у нас WOT Plus двадцять восьмого числа закінчується, нам важливо зробити так, щоб він автоматично не е, проплатився, да? То у нас за ці два дні ми також назбираємо золото. І оці золото за ці два дні назбиране відкриється в нас третього числа. Тобто у нас буде шосте відкриття сейфу за одну оплату. А щоб нас автоматично це не зробило, ми заходимо е, керування, керувати, нажимаємо тут. Нас перекине зараз на сайт. Нас перекине на сайт. Нас, дивіться, нас активно наступний платіж, там двадцять восьмого нуль сьомого, і ми зробимо, жмемо кнопочку «Змінити», «Скасувати». Так, стопець плюс змінити метод. А, о, дивіться, відписатися. О, відписатися. Відписатися. Не хвилюйтеся, ваша е, вот плюс е, ця буде <clears throat> працювати оплачений місяць. От така от історія, да? І коли ми нажмемо купити, наприклад, зараз не хвилюйтесь, ви також не купите її, тому що, дивіться, ми не зможемо її купити раніше, чим пройде термін. І тут прям дуже чітко вказано, що оплата буде шістнадцятої одинадцятої години, тобто до шістнадцятої одинадцятої години двадцять восьмого числа ми фармимо золото на наше шосте відкриття. От така історія. От сьогодні, виходить, я шістнадцятого одинадцятого, да, підписав от плюс, і тепер сьогодні я фармлю золото, яке відкриється завтра в нас, яке відкриється на завтра, двадцять дев'ятого числа. Я там, о, двадцять дев'ятого числа завтра відкриється сейфик уже. Я сьогодні вже зіграв пару боїв, і якщо подивитися, то у нас вже, дивіться, дев'ятнадцять золота нафармив. Я бачив скріни, задроти фармили за оцей немаленький маленький проміжуток часу і п'ятсот золота. Хто на менше, хто менше нафармить, то менше. Але сама суть в тому, що ми робимо шість відкриттів за одну оплату. І в нас потенціально можна нафармити три тисячі золота. І ну, якщо ви навіть не фарми, ну, не можете нафармити там по, по п'ятсот золота за ці коротенькі терміни, то як мінімум вже можна отримати не дві тисячі золота, там, а дві тисячі двісті там, чи дві тисячі п'ятсот золота. Це вже плюс. І якщо така можливість є користуватися цим, як то кажуть, то чому цим і не скористатися? От така от історія, народ. Це все зав'язано на відкриттях сейфів, не бага фіча. І точно так само, якщо у вас там прем-аккаунт ви купляєте, ви так само можете користуватися от такими відкриттями, баго, е, фічовими відкриттями сейфів, які на срібло. Така от, народ, історія, так що, надіюсь, вам ця інформація буде корисна. Надіюсь, ви зможете собі підкрутити лишню там сотку-дві золота.
<clears throat> Тому що я сам розумію, що це нафармити прямо за ці короткі терміни дуже багато золота, ну, практично нереально. Ну, якщо у вас є можливість, то користуйтеся, чому і ні. Такий от лайфхак по поводу WOT Plus. І відповідно, от, наприклад, сьогодні, чому я собі підключив WOT Plus? Тому що банально мені треба купити е, підписочку на поліпшену главу, да? Треба купити. І в мене стає вибір. За, за сто гривень купити дві тисячі п'ятсот, купити тисячу там золота, да, докупити на сто гривнів і купити перепустку, у мене став вибір, да? І потім лишитися без голди. А мені голда потрібна, оскільки в мене WOT Plus немає, мені голда потрібна буде знімати обладнання, переставляти, відповідно, переставляти. Відповідно, мені потрібно більше купити голди, там, наприклад, купити вже на сто п'ятдесят гривень голди, да, получається. І щоб проплатити, проплатити поліпшену е, перепустку, да, бойову. Тому за такий, тому просто беру за двісті сім гривень в такому випадку, я собі WOT Plus, і я вже отримаю за цей місяць уже там дві тисячі п'ятсот, скажімо, голди, да, за двісті сім гривень. І в мене вже, і я буду економити на голду, на переставляння як мінімум обладнання, отримаємо ще непоганий такий доволі танчик в оренду, да. Е, і плюс, саме основне, це золото. Ну і, понятно же, банкарти. Да? Основне, що золото, і таким чином, дивіться, я за двісті сім гривень отримую там, умовно, дві тисячі п'ятсот золота, да? Я місяць буду економити на цьому, і плюс ще за цю бойову перепустку я отримаю ще понизу потім декілька там триста голдинки, і получається воно в ітогі набагато вигодніше. І в мене вже якийсь буде заклад е, грошей на наступну бойову перепустку, да? Яка вже буде тоді вже в вересні. Як то кажуть, до вересня доживемо, тоді вже будемо дивитися, що куди купляти. Ну, от таким чином я дуже собі економлю кошти, е, тому що, ну, я, в принципі, коротше, ви зрозуміли. Е, замість того, щоб потратити сто п'ятдесят гривень на золото і купити просто бойову перепустку, я трачу двісті гривень, отримую ще більше золота і кучу всяких приємних плюшок, плюшок від WOT Plus. Як то кажуть, це не реклама, це просто розкажу можливості, як краще донатити в танки, скажімо так, хто цим займається. А так, звісно ж, краще донатити на зе ес у. Якщо можете грати без всього-всього, то грайте, скажімо так. Такий от народ нюанс. Так що на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.